Один з видів зброї, які ми маємо, це ДШК. Ми її називаємо Дашка. Вона в нас модернізована. Іноді має свої примхи, але якщо ти його знаєш досконало, то жодних проблем. В морі та на березі погода відповідна, сіль та вологість. Тому ми постійно його змащуємо та доглядаємо нашу зброю.
Постійно тренуємося, вдосконалюємо наші навички володіння зброєю. Проводимо стрільби як і вдень, так і вночі, як по повітряній цілі, так і по рухомій цілі на морі. Навички поводження зі зброєю треба доводити до автоматизму. Проведення таких занять дуже важливо, оскільки кожен військовослужбовець зобов'язаний знати зброю на 100%, вміти користуватися нею, навіть з закритими очима.
Контролюємо група запису боїста.
Арт-установку номер 1, номер 2 до виконання технічних та артилерійських стрільб приготувати.
По цілі вогонь!